Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами незвичне заняття. Ми з вами сьогодні будемо говорити про те, як ми можемо краще розуміти один одного. Кожен з нас, залежно від настрою чи ситуації, має емоції. Це і радість, і сум, здивування, злість чи схвильованість. Всі ці емоції дуже важливі для людини. Сьогодні ми з вами навчимося помічати, які емоції з'являються в нас і в наших людей. І як можна підтримати того, хто поруч. Це допоможе нам бути добрішими і більш довіряти, відчувати себе комфортно та безпечно. Тож сідайте зручненько, будь ласка, займіть таку позу, в якій ви почуватиметесь максимально комфортно. Дітки, ви знаєте, що від того, як ми сидимо, дуже багато залежить. Якщо нам незручно, то наші м'язи напружуються, і наш мозок в цей момент отримує сигнал «тіло в небезпеці». В ці моменти ми стаємо більш чутливими, інакше сприймаємо все, що відбувається навколо. І навпаки, коли нам зручно, наші м'язи розслаблені, тіло відчуває більше безпеки. В ці моменти ми більш відкриті до спілкування і легше помічаємо сигнали від інших людей. Дітки, а ви знаєте, що навіть коли ви мовчите, ви все одне розмовляєте. В ці моменти говорить ваше тіло. Воно ніби посилає таємні сигнали. Це наша міміка, жести, наша поза. Іноді такі сигнали говорять більше, ніж слова. Такі сигнали допомагають нам зрозуміти, як почувається людина і що вона хоче нам передати. Давайте з вами навчимося їх розпізнавати. Готові? Починаємо. Погляньте на цю дівчинку. Як вона зараз почувається? Так, у дівчинки опущені плечі, вираз обличчя, ніби вона зараз заплаче. Ми бачимо, що дівчинка сумує.
А тепер погляньте на цього хлопчика. Як думаєте, що зараз він переживає? Хлопчик сидить на підлозі, він піджав та обійняв своє коліна. Вираз обличчя дуже зляканий. Видно, що він тремтить. Тож ми можемо побачити, що хлопчик переживає жах, він наляканий. А тепер погляньте на цих дітей. Про що говорять їхні сигнали тіла? Вірно, дітки усміхаються, вони розслаблені, щасливі. Ми бачимо, що у них добрий настрій, у них все добре. Дітки, ви молодці, ви назвали всі емоції правильно. Ви круті! Діти, а ви помічали, що іноді ми можемо відчувати те, що й відчувають люди, які поруч з нами? Наприклад, хтось поруч починає голосно сміятися, і нам також хочеться посміхнутися разом з цією людиною. Або навпаки, хтось поруч гірко плаче, і ми що? Також починаємо сумувати, а іноді і разом з цією людиною плакати. А справа все в тому, що в нашому мозку є такі цікаві помічники – дзеркальні нейрончики. Вони працюють так, ніби у нас всередині є маленьке дзеркальце. Це дзеркальце відбиває те, що відчуває інша людина. І ми ніби трошки переживаємо її досвід разом з нею. Пригадайте, чи було у вас колись так, що ви дивитесь мультфільм, і там головний герой гірко плаче, чи з ним трапилась якась біда? Чи ставало вам в цей момент сумно? Або коли поруч весело сміять... починав сміятися друг, ви починали сміятися разом з ним? Думаю, що у вас були такі ситуації. Малята, але ж ми не повинні відчувати так само, як і інші завжди. Вам важливо навчитися відділяти, де ваші почуття, ваші емоції, а де почуття іншої людини. Коли ми це вміємо робити, нам легше бути поруч і справді підтримувати. Адже підтримка – це знайти слова чи дії, які допоможуть іншій людині відчути те, що ви поруч.
Любі мої дітки, усе, про що ми сьогодні з вами говорили, про наші емоції, про сигнали, які ми надсилаємо один одному, про чутливість і про те, як ми можемо підтримувати, все це називається емпатія. Емпатія – це вміння відчувати те, що відчуває інша людина. А найвищий рівень емпатії – це коли поруч із нами людині стає хоч трошечки легше. А зараз я пропоную подивитися мультфільм про емпатію. В цьому мультфільмі ви краще побачите і зрозумієте, як вона працює і чому це так важливо. Тож дивимось мультфільм.
Для цього дивіться
Корисні підказки.
Емпатія. Вчимося підтримці. Маленькі черепашата мусять подолати довгий та повний небезпек шлях, поки нарешті не опиняться в воді. Але ця ризикована подорож зробить кожного з них сильнішим. Цей малюк щойно вилупився, а вже мусить боротися.
Ти чого, Кружко? Це ж всього лише передача по телевізору.
І взагалі, це просто черепашка. Навіщо так засмучуватись? Ого.
Хм. Що ми такого сказали?
Справа в тому, що деякі люди приймають чужі негаразди так близько до серця, немов самі переживають цей біль. Аби такого не ставалося, потрібно пам'ятати про техніку безпеки. Не забувай, що ти – це ти, а герой у телевізорі – герой у телевізорі.
Угу.
Кружко, ми хвилюємося за тебе.
Ти ж наш ліпший друг. Виходь.
О, о,
А, ой. М. О, о.
о, о, о.
Як нам допомогти Кружкові?
І зупинити цю повінь.
Зараз вкрай важливо правильно підтримати кружка. Адже дуже легко розгубитися, коли комусь погано. Почнемо з того, чого в жодному разі казати не можна, адже ці слова не допомагають, а змушують нас почуватися самотніми.
М.
М.
Ой-ой-ой.
До весілля загоїться.
Нічого, у тебе буде ще багато іграшок.
Це просто черепашка. Навіщо так засмучуватись? Як же нам навчитись правильно співчувати?
Нам завжди стає легше, коли близькі поруч та розуміють нас. Для початку ви можете спитати, чи хоче ваш друг, аби його обійняли.
Не проти, якщо я обійму тебе.
Якщо ви не впевнені, що саме зараз відчуває ваш друг, спробуйте вгадати його емоції.
Гадаю, тобі зараз дуже сумно.
Так, і тривожно за маленьку черепашку, як за самого себе.
Хм. М.
Запитайте, чим ви зараз можете допомогти? Це може бути дія і просто підтримка.
Я можу щось для тебе зробити.
Я б хотів, щоб ви просто були поруч.
М?
Це також дуже допомагає.
Дякую за ваше співчуття. Тепер мені набагато легше.
Цей хоробрий малюк першим долає узбережжя та опиняється у безпечних теплих водах. У нього попереду купа неймовірних пригод.
Все гаразд. Я просто пишаюсь черепашкою.
Ми з тобою, Кружко. О, о.
Здається, я теж розчулився.
Пам'ятайте, ми здатні пережити будь-що, коли поруч з нами друзі, яким ми можемо довіряти.
На.
Для того, щоб правильно підтримати когось, потрібно: перше – поважати його емоції. Друге – обійняти вашого друга тільки якщо він цього хоче. Третє – спробувати вгадати його емоції. Четверте – запропонувати допомогу або співчуття.